Вітаю в програмі «Кава-брейк» і запрошую всіх бажаючих долучитися до нашої розмови. Сьогодні будемо говорити про перспективні напрямки розвитку українського бізнесу у повоєнний стан. До нашої студії ми запросили експерта програми, доктора економічних наук, професора кафедри економіки та митної справи Національного університету Запорізької політехніка Андрій Карпенко. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Сьогодні українська економіка стикнулася з небаченим за всю свою історію шоком. Війна з російським агресором завдала потужного удару по всіх ланках економічної системи нашої держави. Знизилося або взагалі знищено виробництво основних видів продукції, зокрема тієї, що становить основу експортного потенціалу України. Крім того, заблоковані порти, а відтак і левова частка зовнішньої торгівлі. Знищується транспортно-логістична, соціальна, маркетингова та інженерна інфраструктури цілих регіонів. Та ще багато інших факторів існує, які негативно впливають на розвиток бізнесу. Зараз країна переживає складний період, але все можливо відновити та налаштуватися на економічний ріст. І ось, пане Андрію, розкажіть про особливості та важливість малого і середнього бізнесу та про їхню консолідацію.
У розвинених економіках малий і середній бізнес займає провідну роль. Він визначається як той, який стимулює конкуренцію, той, який ініціює інновації, і саме той, який здатний забезпечувати більшості порівняно з великим бізнесом робочі місця, створення валової продукції і сплату податків до бюджетів різних рівнів. І, безперечно, цей напрямок має бути пріоритетним в кожній державі. Однак, якщо взяти реалії, то ми бачимо, що в Україні малий і середній бізнес, хоча й визнається як пріоритетний, забезпечити це повноцінно на державному рівні, в регіональних утвореннях не вдається. І, безперечно, тут буде важливо, щоб консолідація цього бізнесу відбувалася знизу, самостійно, щоб вони самі ініціювали, розуміючи ці переваги об'єднань, і створювали такі спільноти, які конкурували або, можливо, давали можливість отримати більший ефект і співставляли себе з великим бізнесом.
Але ж існує така проблема, взагалі малий та середній бізнес, ну, як би мовити, бояться. Ось де їм брати ось цю основу, де брати матеріальне забезпечення для того, щоб консолідувати з великим бізнесом? Чи, можливо, є якісь програми, чи ось як має відбуватися цей взаємозв'язок? Чи, можливо, потрібно бути сміливішими?
Ну, безперечно, що Досвід, він формується еволюційно, да, і ми бачимо по розвиненим країнам світу, що це можливо, це реалізується, це культурно-ментальні особливості суспільства. Дуже часто це дійсно нормативно-правова база, яка складається в державі. І знову ж таки побудований діалог між різними спільнотами, стейкхолдерами, як на регіональному рівні, так і на рівні держави. Тобто важливо, щоб малий бізнес, ну, скажімо так, бачив оці позитивні кейси, практики, да, які дозволяють покращити своє місце на ринку. Для того, щоб поєднувати свій потенціал, потрібно, ну, скажімо так, робити ці кроки вперед. Тобто малий і середній бізнес починає формувати свою співпрацю, безперечно, виходячи з того, наскільки це є перспективним і наскільки він бачить для себе, ну, додаткові якісь іміджеві навіть моменти в покращенні свого місця. І коли об'єднання починає функціонувати, хоча б невеликого розміру, ці, ну, скажімо, ефекти поступово відчуваються. Тобто малий і середній бізнес, він коли виступає як спільнота, коли він консолідується, у нього з'являються більші можливості для того, щоб залучити і, ну, скажімо, великого інвестора, і отримати великі замовлення. Він є більш впізнаваним як на регіональному рівні, так і на ринках зарубіжних. І тому великою мірою це залежить від того, наскільки на це орієнтовано є влада і сам бізнес. Тому важливо, щоб всі, які, наприклад, в сьогоднішніх умовах, побачивши досвід волонтерський, що результати можна отримати саме разом, бізнес має просуватись в цьому напрямку і демонструвати владі, громадськості, великому бізнесу про свою спроможність. Це буде дозволяти просуватися поступово, але до того, що він буде вирішувати значні завдання на регіональному рівні.
Ефективно буде, так.
Ефективно, безперечно.
Ось скажіть, у бізнес-просторі існує поняття кластерів. Розкажіть, будь ласка, основу та особливості кластерів, особливо ось цей повоєнний стан.
Ну, от якраз обставини, які сьогодні ми спостерігаємо, вони дійсно показують, що консолідація – це дуже важливий такий процес, який дозволяє, ну, скажімо так, поєднати вільні ресурси, компетентності і більш швидкими темпами намагатись отримувати, ну, кращі результати. І от кластери – це ті організації, які вже мають значний досвід, вони функціонують В різних економіках, і в розвинених країнах світу, і в тих, які розвиваються. І саме їх роль полягає в тому, щоб от поєднувати цей потенціал саме мікро, малого, середнього бізнесу і разом, ну скажімо, дозволяти отримувати більші ефекти. Тобто це, як правило, за територіальним і ознакою об'єднання, яке включає в себе не лише бізнесові якісь структури, але й ті, які є стейкхолдерами на цих територіях. Це і влада, це і університети, це і громадськість, яка також може виступати певним замовником послуг, якихось виконаних робіт на майбутнє.
Ось знаєте, такий гарний приклад ви навели на прикладі волонтерства, що дійсно під час війни я також займалася волонтерською діяльністю, і я бачила, як усі кластери з легкістю була ідея, так, як вони з легкістю співпрацювали, об'єднувалися. Це дійсно працює, бо було бажання. Люди знаходили якісь ресурси, і малий, і середній бізнес, і до рівня держави так доходило, це все об'єднувалося. Ось я знаю, що у вас ще багато інших прикладів, бо ви є директором так одного з нових таких напрямків, кластерів, інжиніринг, автоматизація та машинобудування. Розкажіть, будь ласка, саме про цей напрямок, про цей кластер.
Запорізький кластер інжиніринг автоматизації машинобудування був створений у 2020 році. Ініціаторами створення виступили Запорізька торгово-промислова палата і Асоціація підприємств промислової автоматизації України, це представники з Києва, які разом з розумінням того, що залучення до цієї співпраці університету, почали ініціативу до створення саме такого об'єднання. І завдяки підтримці міжнародного донора GIZ ми отримали додаткове таке фінансування, яке сприяло саме формуванню цієї організаційної структури громадської спілки, в яку ввійшло, ну, перш за все, бізнес, да, і представники бізнес-об'єднань, і університет, Національний університет Запорізька політехніка. Запорізький кластер має вже певну історію свого розвитку. Ми маємо договори про співпрацю з такими кластерами закордонними, як Automotive кластер Литва, це кластер індустрії 4.0 з міста Брно, Чехія. Крім того, кластер здійснює таку постійну, ну скажімо, активну нетворкінгові такі зустрічі, активні нетворкінгові зустрічі, в яких здійснюється обмін компетенціями, де вирішуються якісь поточні проблеми, розробляються, ну скажімо, ті майбутні напрямки співпраці, обговорюються, і спільнота поступово розвивається. І за цей час ми вже маємо доволі таку розгалужену систему партнерів, да, яка є по всій території України. Єдине, що важливо відмітити, це якраз спільнота малого і середнього бізнесу. І от як ви на початку і зазначили, що де б набрати оті сили, да, сили саме в інвестиціях, в достатності ресурсів для того, щоб здійснювати поряд зі своєю діяльністю, можливо, якусь спільну, яка б відрізнялась від їхньої. І в цьому напрямку, ну, безперечно, що ми ще працюємо, шукаємо варіанти для розвитку спільних продуктів.
Наскільки наш регіон готовий впроваджувати ось цю таку кластерну діяльність і саме ось по вашому напрямку інжиніринг, автоматизація, машинобудування? Бо я розумію, що для кожного регіону так є свій напрямок розвитку. Ось наскільки ми вже готові, наш Запорізький регіон, і ми готові і приймаємо. Чи, можливо, потрібно працювати, можливо, потрібно проводити якісь зустрічі, додаткову інформацію так давати людям, щоб розуміли взагалі малий і середній бізнес, представники, як це працює.
Ну, загалом любого, мабуть, рівня там об'єднання, да, незалежно там від спрямування, кластер це чи навіть просто асоціація, важливим є, ну, скажімо так, визначення спільних цілей і все-таки готовність аудиторії, да, для того, щоб об'єднуватись. Регіон Запорізький, він завжди, ми його розглядаємо саме як промисловий регіон, хоча є розвинута у нас і аграрна сфера достатньо якісна. Але такими першими, мабуть, стримуючими чинниками, да, є те, що в регіоні, ну, скажімо так, значна кількість є ще й великих підприємств. І от порівнюючи, да, там, взаємодію з малим і середнім бізнесом та з великим бізнесом, наприклад, різних стейкхолдерів, да, регіону, ми розуміємо, що співпрацювати легше і владі, і там університетам з великими підприємствами, тому що там є вибудована така чітка ієрархія, да, система, в якій, ну, скажімо, і більше ресурсів, більше і запит на якісь продукти, і відповідно до них якби легше з ними, ну, мабуть, формулювати якісь там спільні задачі і їх вирішення.
Система вже, так.
Для малого і середнього бізнесу це, ну, такий певний як виклик, да, тому що ця спільнота має консолідуватись. Це особистості, у кожного своя думка, у кожного своє розуміння там переваг, цінностей. І, відповідно, оці бізнес-об'єднання, вони, ну, скажімо, мабуть, як і в нашому регіоні, так і в інших, ну, будуються поки що не з такими темпами, як за кордоном, тому що недостатньо побачено того, ну, скажімо, позитивного досвіду.
Досвіду.
Да. І тому я думаю, що регіон, в принципі, готовий. Загалом велика кількість саме підприємств нашого галузевого напрямку, який є ключовим для нас, в регіоні є підприємств, але от поки що, ну, недостатньо готові значна частина бізнесів просто поєднуватись. Поєднання – це якраз от визначення того, хто буде на яких паритетах працювати в цій взаємодії.
Так.
Тому це ми, да, і керувати в тому числі.
Керувати. Ось скажіть, ви кажете, що за кордоном ця практика дуже розвинена, так? Чого не вистачає нам, нашому регіону? Ось ви як директор свого кластеру, з якими труднощами ви стикаєтеся? Що зробити для того, щоб це було економічно вигідним?
Ну, багато проєктів, які ініціюються за кордоном, вони засновані на тому, що саме малий і середній бізнес, ну, перш за все, якщо мова йде про європейську практику, от там підтримка таких структур відбувається на рівні держави. Чому? Тому що всередині країни, як правило, попит не настільки значний, як за її межами. І влада країн Європи дуже часто такі структури стимулює для того, щоб вони між собою менше конкурували, співпрацювали, а конкурували на зовнішніх ринках. І от саме кластер, ну, як роль така його основна, дійсно показати певну спеціалізацію на регіональному рівні і вивести її куди? На зовнішній ринок дає можливості для, ну, більше для потенційних покупців.
Сподіваємося, що у нас все вийде, адже наш зараз так президент спрямований на євроінтеграцію, щоб ми долучалися до такого європейського досвіду, щоб у нас все було так добре. Розкажіть, будь ласка, які ще види ось такого малого розвитку, малого бізнесу та великого, середнього, взаємозв'язок, взаємодія, які ще є види асоціації, об'єднання?
Ну, я, наголошуючи на діяльність там громадської нашої спілки, да, Запорізького кластеру, хотів продемонструвати, що спільнота – це, ну, з однієї сторони завжди переваги, але до неї ми маємо підходити з розумінням. Тобто суспільство має бути готове. І готове саме от якраз, ну, скажімо, поділяти свої цілі, довіряти один одному, все-таки десь, можливо, зменшувати там свою якусь амбіцію порівняно до виконання там тих чи інших проєктів. І тому я думаю, що роль і бізнес-об'єднань, бізнес-асоціацій, і кластерів, які трошки мають там свою специфіку, да, тому що вони працюють саме в напрямку створення ланцюгів доданої вартості. Тобто, мовно кажучи, ми працюємо якби для того, щоб зробити більш глибоку переробку там якоїсь сировини і тим самим забезпечити при вузькій спеціалізації кожного підприємства доходи саме за рахунок того, що ми, ну, швидше і якісніше виробляємо більшу кількість там якоїсь продукції. Так от і бізнес-об'єднання, і асоціації різноманітного типу, вони Ну, ґрунтуються на тому, що це можливо, але готовність самої спільноти, тому що вона готова тоді, як правило, коли всі стейкхолдери регіону, да, ну, або якогось територіального утворення розуміють це і підштовхують до цього. Тобто є коли стимулюючі ці дії. Але коли, наприклад, влада або там, знову ж таки, університети не повертаються в цю сторону, то цей процес, ну, просто трошки, як сказати, зменшує свою швидкість і потрібно більше зусиль для того, щоб привернути до себе увагу, отримати якісь додаткові стимулюючі такі заходи.
Ось, пане Андрію, підсумовуючи, скажіть, будь ласка, повоєнний стан. Я знаю, що зараз існує дуже багато різноманітних програм, так, ми долучаємо інвесторів для того, щоб малий і середній бізнес та великий розвивалися. Ось скажіть, будь ласка, як ви бачите особисто картинку розвитку ось нашого бізнесу в Україні?
Ну, бізнес звик, ну, скажімо так, реалізовувати всі проекти, які ну, є перспективними, які дійсно мають попит на ринку. І тут ті проекти, які будуть, ну, скажімо, обґрунтованими, да, з економічним ефектом, вони, як правило, будуть реалізовуватись незалежно там від ситуації. Але значною роль має бути саме, ну, в сприйнятті для бізнесу це освоєння інвестицій від різноманітних донорів. І ми зараз бачимо, що підтримка, ну, в значній мірі існує від європейських країн, від компаній різноманітних, від фондів. І для того, щоб швидшими темпами перейти на, ну, скажімо, вищу ефективність, отримати більші результати в повоєнний період, важливо підготуватися, і саме підготуватися, можливо, не традиційними навіть вже продуктами, послугами, да, а зорієнтувати себе на якісь інноваційні такі продукти, які були б цікаві і для зовнішнього ринку. Тобто от донори готові фінансувати проекти, які несуть собі якусь інноваційну складову. А значна частина наших компаній, да, при наявності, знову ж таки, фахових спеціалістів і в університетському середовищі, могла б, ну, реалізувати ці напрямки і забезпечити більш швидке зростання.
З чим пов'язане зупинення, так би мовити? З чим стикаються люди, які хочуть відкрити бізнес, але ось бояться. Ну, дуже багато людей, які бояться брати гроші, бояться звітувати. Ось як їм переналаштувати свою свідомість, своє розуміння того, що це нормально, так живе весь світ? Підкажіть, будь ласка, якщо можливо.
Буквально такий свіжий кейс, да, от зараз, наприклад, Ощадбанк, да, надає гранти, ну, точніше, це держава надає, але через Ощадбанк ці гранти надаються як на бізнес невеликий, да, там в розмірі до 250 тисяч гривень, і на бізнес з переробки сировини там до 8 мільйонів гривень. І коли ти починаєш співпрацювати конкретно з тим, хто бажає відкрити бізнес, ти от якби прослідковуєш цю всю історію, як от відбувається бажання, потім невеличкий стрес, коли це отримуєш ці кошти, а потім, коли починаєш реалізовувати, ну це така кропітка робота. Тобто все це все рівно, ну скажімо, ми можемо пояснити, мабуть, одним словом підприємець. То це та людина, яка готова на власний ризик реалізовувати проекти, брати на себе відповідальність. І, в принципі, тут що є важливим? Мабуть, просто, знову ж таки, долучатись до таких спільнот, як ми, орієнтуватись на те, що є середовище, яке готове, ну, поділитись компетенціями, підтримати. І тому, ну, я якраз от і вважаю, що реалізація оцих всіх, ну, скажімо, обмежень, пов'язаних з тим, що розвивається малий та середній бізнес, вона пов'язана з тим, що відсутні оці такі спільноти, які б могли їх підтримувати. Тому тут якраз через кластер ми готові побачити у себе в партнерах, там, залучити або до співпраці в існуючі підприємства, або нові компанії з новими ідеями. Саме от наявність такого стимулу просто розвиватись.
Отже, потрібно долучатися до таких кластерів, отримувати нову інформацію, новий досвід. І я переконана, що у нас все вийде, так?
Обов'язково.
Пане Андрію, дякую, що ви завітали до нашої студії. Хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили експерта програми, доктора економічних наук, професора кафедри економіки та митної справи Національного університету «Запорізька політехніка» Андрія Карпенка. Дякую вам, пане Андрію.
Дякую.
Хочу побажати усім починаючим бізнесменам вдачі великої. Перемога за нами. Побачимося в наступному випуску програми «Кава-брейк».